Мені дуже зайшли ці дві фрази Ореста. Хочете бути професором, не маєте чим займатися, починайте щось вивчати. Це мене найбільше захопило, що не треба бути лікарем, не треба вивчати, який тобі там вітамін бракує. Я хочу сказати, що ні я, ні мої діти не проходять ніяких обстежень. Я не знаю, ну, для мене це правильно.
Іриночко, хвилючку, подивись, чи ти там є в телефоні.
А, чи є, а ні, може і немає.
Є?
Я не проходжу ніяких обстежень.
Ну, все добре, все, все, все.
Ну, я взагалі дуже віруюча людина, і зараз я взагалі працюю дуже сильно над своєю вірою. Я не можу навіть таке допускати, що я сумніваюся в своєму Творцеві, в тому, що він мені дає, що він мені посилає, в тому числі і стосовно здоров'я. Для мене Елев – це просто якби само собою. У мене нема жодного ліку в хаті, в мене навіть зеленки і йоду нема. Розумієте, щоб ви розуміли. В мене там от тільки продукти, зараз п'є в мене вся сім'я, навіть мій чоловік.
Дуже класно.
Класно.
<laughs> Та, то, то дуже похвально. А кожного дня бікардіо, кожного дня, навіть по два пакети. Це йому щось дуже сподобалося. Я дуже тішуся, бо, бо ви розумієте, що таке для сім'ї з десятьма дітьми, що таке батько, який він важливий. І взагалі всі мужчини, я вас, мужчини, закликаю не бути професорами, трошечки прислухатися до жінок, бо жінка завжди має то чуття. Стосовно моїх результатів, тобто ви зрозуміли, Елев для мене само собою, він був розроблений не для хворих людей, він розроблений для молодих людей, які хочуть бути в ресурсному стані, багато всього встигати, які не харчуються, не мають часу навіть прохарчуватися, десь щось перекусили, але Елев їм це доповнює. І це практично, ну, для сучасної людини, яка живе на асфальті, то, то навіть мови нема, що вона має то використовувати. І це є добре, ти звільняєш свій час, ти не готуєш стільки їсти, ти не думаєш, що тобі з'їсти, як то на тебе повпливає, то, що він зразу дає результат, от зовнішній вигляд, та, зовнішній вигляд, твій настрій, твоя голова зовсім по-іншому працює, ти задоволений, ти щасливий, в тебе нема стресу. Це сьогодні теж для українців питання номер один у цій стресовій ситуації. Знаєте, ми, ми, може, того навіть ще не відчуваємо, але вже починаємо нервувати. Власне, я хочу сказати, що я теж вважала себе, що я не є дуже запущена, що в мене зі здоров'ям так більш-менш, ми багато голодували, обливалися водою, ну я продовжую це робити трошечки. Мені подобається цей стан, але нема тих двадцять банок.
Ти не думаєш, а то забув, може там то. У мене так для Христинки, для моєї доньки, яка була хвора, з якої все почалося, то так, то, то до обіду, то після обіду. Прямо години, години були розписані, щоб дитина не забувала. І ми сиділи на дуже строгій дієті. З елевами практично їх можна вживати паралельно з їжею, навіть такою, яка ніби рахується алергеном. Але розумієте, коли ти потрошечки того вживаєш, плюс елеви, в тебе йде налагодження кишківника, і ті продукти, які колись там були алергени, навіть червоний буряк, морква, якесь там яйце, воно вже для тебе не є алергічне. Ну, принаймні в мене так було в дитини. Це, ну, це дуже важливо, бо моя е, донька, вона вже так висохла з тими дієтами, я вже хотіла її на сухий голод садити, ми не могли дати ради з тими грибками. Стосовно моїх результатів, я зараз думаю, наскільки я схудла.
Ти так гарно виглядаєш, Іра.
<laughs> Ну, десять кілограм, мабуть, так, але ясно, що це для мене ще забагато, того, що я зараз маю.
Клас.
Ем, ну, але мені треба просто мінімум їсти. Ви розумієте, я живлюся вже енергією неба. Я просто можу, ну, багато днів бути без їди. А ще якщо собі поклала елев, то тим паче мені нічого не бракує. Я вам всім бажаю, щоб ви десь своїм виглядом, своїм добрим, добрим наміренням, гарним настроєм все-таки схилили тих своїх рідних чи там близьких до того, щоб вони спробували ту продукцію. Вони просто е, так, хтось буде, спробує поділитися ще інформацією, що йому це допомогло. Хтось просто почне займатися своїми дітьми більше. Більше почне приділяти уваги собі, своєму чоловікові, своїй родині, просто планеті Землі, просто буде думати за тих, хто нас сьогодні захищає. Ну це е, дійсно звільнить багато часу для того, що треба робити. І поставить правильні пріоритети. Я дуже тішуся, що Бог там дав американцям такий розум, що в них так вийшло добре. Розумієте, вийшло просто дуже добре. Кому би ту, хто би ту капсулу не спробував, зразу каже, ну що, сили повно, енергії повно, розум якийсь інакший, світ здається кращий.
Світлий.
Так. Починаєш, перестаєш пити каву, там, палити сигарети, випивати алкоголь, так? Сходиш з тих депресантів. Але перше, що компанія ставить на перше місце? А ну давайте пригадуємо.
Психологія і вода.
От що в нас є в голові, так? Оце на першому місці, розумієте? А далі є викинути шкідливу їжу, А далі є пити добру воду, а капсула тільки на третьому місці. Тому чому декому так тяжко на це перейти, та? Спробувати. І такі ситуації, що людина вже без виході, і ти їй кажеш, слухай, ну візьми, попробуй, її відкидає. Та? Нема того порядку ще в голові, значить, вона ще має страждати. Ну, я дійшла такого висновку. Вона ще має відстраждати. Все. Дякую, дівчатка, дякую.
Дякую.